Урок математики. Записуємо число, класна робота. 20 лютого, класна робота. Сьогодні ми з вами будемо письмово ділити багатоцифрове число на одноцифрове у випадку, коли в частці буде утворюватися 0. А також ознайомимось із паралелепіпедом. Записуємо приклад. 12 282 поділити на 6. Записуємо 12 282 поділити на 6. Позначаємо перше неповне ділене. Це 12 тисяч. Один раз будемо ділити на 6, ще один, ще один, ще один. Тобто будемо ділити на 6, 4 рази ставимо 4 крапочки. Перше неповне ділене 12, ділимо на 6, необхідно взяти по 2, 2000. Перша цифра в частці 2, 2000, перемножаємо. 2000 помножити на 6 дорівнює 12 тисяч. Підписуємо. Остачі немає, остача 0, ми це не записуємо, а зносимо наступний розряд. Дві сотні. Дві сотні не діляться на 6 так, щоб у частці були сотні. Тому ми записуємо 0, там, де сотні в нас у частці, і зносимо наступний розряд десятки. 280 десятків поділити на 6, беремо по 4 десятки, перемножаємо. 4 десятки помножити на 6 дорівнює 24 десятки. Піднімаємо, остача 4, 4 десятки і зносимо 2 одинички. 42 ділимо на 6. За табличним множенням треба взяти по 7. Записуємо 7, перемножаємо. 7 помножити на 6 дорівнює 42, остача 0. Таким чином, ми виконали з вами ділення багатоцифрового числа на одноцифрове і був випадок, коли в частці утворювався 0. Тобто ми не могли поділити дві сотні на 6 так, щоб у частці записати сотні. Тому ми записували сюди 0, зносили наступний розряд і ділили.
Ось таким чином. Працюємо далі. Записуємо приклади 275. Ми виконаємо один приклад цього завдання. Приклад 275. В цьому завданні необхідно знайти частку, тобто результат дії ділення, і перевірити множення. 5424 поділити на 6. 5 на 6 ми не можемо поділити, тому відділяємо дві цифри у діленому. Будемо ділити 54 сотні на 6. Будемо ділити на 6 три рази, тому у частці буде 3 цифри. Ставимо 3 крапочки. 54 поділити на 6 за табличним множенням ми беремо по 9. Перемножаємо, це дорівнює 54, тобто 9 сотень помножити на 6 дорівнює 54 сотні, остача 0. Ми її не записуємо, а зносимо наступний розряд десятків. 2 десятки ми не можемо поділити на 6 так, щоб у частці були десятки. Тому у частку ми записуємо нулик і зносимо наступний розряд одиниць. Тобто 4 одинички зносимо, 24 ділимо на 6. Необхідно за табличним множенням взяти по 4. Перемножаємо. 4 помножити на 6 це дорівнює 24, остача 0. Нас ще попросили перевірити дією множення. Тобто ми з вами частку помножимо на дільник. 904 письмово в стовпчик помножимо на 6. 6 помножити на 4 одинички. Це дорівнює 24. 4 пишемо, а 2 у розряд десятків. Переносимо 2 десятки у розряд десятків, надписуємо. 6 помножити на 0 дорівнює 0 та зносимо 2 десятки дорівнює 2 десятки. 6 помножити на 9 сотень дорівнює 54 сотні. Записуємо і отримали число 5424. Тобто ділення ми виконали вірно.
Ми її перевірили, цю дію ділення перевірили дією множення. І в цьому переконалися. Працюємо далі. Давайте з вами поміркуємо, на які дві групи можна розділити фігури. Для цього нам допоможе форзац вашого підручника. Відкриваємо форзац підручника на початку. Дивимося. Фігури можна, у вас це в підручнику, розділити на такі дві групи. На об'ємні, або їх ще називають геометричні тіла. До них можна доторкнутися з будь-якої сторони. Так? І площинні, ті, які ми креслимо на площині. Також дивіться, які фігури. Так? Є квадрат, круг, коло, пригадуємо, прямокутник і так далі. Зараз пропоную уважно роздивитися об'ємну фігуру, геометричне тіло куб. Уважно роздивіться і скажіть вголос для себе, з яких фігур складається поверхня куба. Ось дивіться, з яких фігур складається поверхня куба. А поверхня куба складається з квадратів. Ми бачимо, що ця поверхня складається з квадратів. І ще ті квадратики, які ми не бачимо. Ось з тих сторін, які нам не видно. Отже, поверхня куба складається з квадратів, ще раз повторюю, і їх називають гранями куба. Ось цю поверхню, яка складається з квадратів, називають гранями куба. Ось грань куба, ось грань куба, ось грань. І ще ті, які ми з вами не бачимо, вони позаду. У куба 6 граней. Давайте зараз спробую вам показати малюночок увімкнути. Ага, отак, зараз. Так. Ось, дивіться, 6 граней. Нам показують, начебто, прозорий, скляний такий куб. І ми бачимо, що має він 6 граней. Ось 1, внизу 2 і бічні 3, 4, 5, 6. 6 граней.
Ось таким чином. Далі сторони граней. Ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я ще не показала. 10, 11, 12. Це ребра куба. Тобто сторони цих граней, ось оці всі сторони, це ребра куба. І їх 12. І також у куба є вершини. Вершини грані. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 вершин має куб. Ось таким чином ми тільки що з вами розглянули таку фігуру, як куб. Це паралелепіпед з рівними сторонами, чи його так можна назвати. Зараз пропоную коротенько подивитись відео, як креслити куб у своєму зошиті. Зараз. Подивіться уважно. Спочатку необхідно накреслити квадрат. Ми дивимось, просто спочатку дивимось. Ось, бачите, креслиться квадрат. Так, у цього квадрата є вершини, да? Ось вершини. І тепер кожну вершину квадрата переносимо на дві клітинки. Вправо і вгору. Ось, раз, два вправо, раз, два вгору. Раз, два вправо, раз, два вгору. Раз, два вправо, раз, два вгору. І ось цю вершинку раз, два вправо, раз, два вгору. Тепер у нас є квадрат і є точки, треба їх з'єднати. Ось бачите, як на відео з'єднуються точки. А ось цю точку необхідно з'єднати штрихом, тому що ми цю сторону не бачимо, вона нібито захована від нас.
Тому ми позначаємо ось штрихом ту сторону. З'єднуємо ту вершину з іншими вершинами, з'єднували штрихом. Ну, а в кінці треба буде підписати цей куб, тобто підписати вершину. Давайте тепер спробуємо зробити це в своєму зошиті. Пишемо завдання 278. Воно є в підручнику. Поки ви записуєте, я його читаю. Розглянь паралелепіпед з рівними сторонами, тобто куб. І треба буде дати відповідь, скільки в нього вершин, ребер, граней. Побудуй паралелепіпед у зошиті, познач вершини, запиши ребра та грані. Отже, давайте з вами розпочнемо побудову цього паралелепіпеда з рівними сторонами, або по-іншому куб побудуємо, да? Якщо по-іншому сказати. Отже, від слова завдання відступаємо 1, 2, 3, 4, 5. 5 клітиночок вниз, для того, щоб у нас все вмістилося, було гарно накреслено. Отже, від слова завдання відступаємо 5 клітинок вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Відступаємо. Так. Відступаємо. І далі, дивіться, ось я відступила 5 клітиночок. І тепер креслю квадрат. Квадрат креслю, і в мене довжина сторони 4 см. Квадрат зі стороною 4 см. Тобто кожна його сторона буде 4 см. Отже, зараз ви креслите квадрат зі стороною 4 см. У квадрата всі сторони рівні, тому і ця 4 см, і ця 4 см. Будь ласка. Що ми робимо далі? Тепер, дивіться, у цього квадрата є 4 вершини. 1, 2, 3, 4. Кожну цю вершину ми переносимо на дві клітинки вправо. Ось раз, два. І дві клітинки вгору. Раз, два. І ставимо тут точку.
Так само цю вершину переносимо на дві клітинки вправо, раз, два, і дві клітинки вгору, раз, два. Ставимо точку. Цю вершину дві клітинки вправо, раз, два, дві клітинки вгору, раз, два, точка. І ось цю вершину, раз, два, раз, два. Ставимо точку. Ось, будь ласка, таким чином ми з вами поставили точку. Ще раз, із цієї вершини дві клітинки вправо, раз, два, і вгору, раз, два. І з цієї вершини так само дві клітинки вправо, раз, два, дві клітинки вгору, раз, два. Так само з цими вершинами виконуємо. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. Так. У нас є квадрат, тепер дивіться, і є точки. Чотири точки ми бачимо. Треба їх з'єднати. Будь ласка, дивіться, я з'єднала ці вершини, які бачу. От якщо поставити до нас кубик ось таким чином, то ми ці вершини бачимо, ми їх з'єднали. А ось цю вершину ми будемо з вами з'єднувати штрихом, тому що вона всередині, вона захована від нас, але ми все одно її покажемо. Ось таким штрихом я з'єднала. Таким чином у нас утворився куб паралелепіпед з рівними сторонами. Далі. Давайте запишемо вершини, підпишемо вершини цього куба. Паралелепіпеди з рівними сторонами. У завданні 278 він вже підписаний. Я звідти просто підписала в зошиті кожну вершину. Будь ласка, відкрийте підручник, там є ці вершини. Пишіть звідти або з екрану. Е, А, Б, С, К, М, П, О. Запам'ятайте, що куб позначається назвами його вершин. Тобто ось всі ці вершини, коли ми запишемо в рядочок, це і буде назва куба. Ось, будь ласка, записуємо. Ми з вами накреслили куб Е, А, Б, С, К, М, П, О. Куб. Тобто для того, щоб записати його назву, треба було записати кожну вершину.
Тому що куб позначають назвами його вершин. Працюємо з вами далі. Нам необхідно за завданням дати відповідь, скільки у цього куба граней. А я вам казала, що грані куба, вони складають поверхню куба, тобто це ось ці квадратики, які складають поверхню куба. І їх у куба 6. Дивимось. 1 ось збоку, на нас дивиться 2, внизу 3, вгорі 4, позаду ось та, яка захована 5, збоку, яка захована 6, тобто 6 граней. Давайте їх запишемо по буквам. Зараз ми запишемо з вами грані. Перераховуємо, дивимося. Е, А, Б, С. Ось перша грань, записуємо. Далі. К, М, П, О. К, М, П, О. Внизу друга грань. Далі. К, Е, А, М. К, Е, А, М. Бічна грань. Далі. О, С, Б, П. Також бічна. Далі. Так. К, Е, С, О. Ось на нас дивиться ця грань. І остання М, А, Б, П. Та, що позаду. Записуємо і пишемо, що це грані. Тобто це поверхня куба. І поверхня куба складається з 6 граней, 6 ось таких однакових квадратиків. Далі також вже казала, що у куба є ребра. У куба є ребра, це сторони граней квадрата. Ось цього квадратика. Тобто це сторони грані. Тобто в кожної грані 4 таких ребра. І дивіться, якщо грани 6, Кожної грані 4 ребра, але у грани є спільні ребра. Тому якщо порахувати всі ребра, які є у куба, то ми їх нарахуємо 12. Їх також можна записати. Далі давайте з вами запишемо ребра. Їх у куба 12. Перелічуємо КМ, АМ, ОЦ, П, Б, К, М, О, П, К, О, М, П, Е, А, С, Б, Е, С, А, Б. Ребра. Сторони граней квадрата. Натискайте на паузу, дописуйте. І далі запишемо вершини куба, тобто вершини грани. Їх 8. К, Е, С, О, М, П, Б. Вершини. Дописуємо. Ось таким чином ми сьогодні з вами ознайомились з паралелепіпедом з рівними сторонами, тобто з кубом. Ми з вами з'ясували, що у нього є 6 граней, є 12 ребер і є 8 вершин. Самостійно вас прошу доробити два приклади на ділення, тобто знайти частку. Частка буде з нулем. Тобто будьте уважними і подивіться початок уроку, пригадайте, що сьогодні я вам пояснювала. Як працювати у випадку, коли в частці утворюється нуль. Отже, будь ласка, ці два приклади доробіть самостійно, користуючись попередніми записами на початку уроку. Я вам дякую за увагу і чекаю фотозвітів цієї роботи за сьогодні.